Про найважливіші події тижня, що минає, традиційно у цій порі дивіться у підсумковій програмі «ПостФактум». Вітаю усіх, хто зараз із телеканалом «ВІТА». Сьогодні у випуску. У районі вулиці Карла Маркса модернізують систему теплопостачання. Цього тижня розпочато реконструкцію фонтану у парку імені Горького. У місті встановлюють контейнери для збору використаних батарейок. Учні дитячої музичної школи номер два з художнього відділення презентували свої роботи, які зробили протягом цього навчального року. Вінницькі комунальники випробовують нову систему укладання асфальту, що має подовжити термін експлуатації покриття. Нагадаємо, що наприкінці травня поточним ремонтом було приведено до ладу дев'яносто п'ять доріг. Тепер комунальники перейшли до капітального ремонту проїжджих частин та тротуару. Загалом у дві тисячі тринадцятому році планується повністю відновити асфальтне покриття десяти доріг та реконструювати сім вулиць.
В цьому році ми вже провели майже сорок тисяч квадратних метрів ремонту поточного. І зараз випробовуємо одну технологію подовження терміну використання доріг і підвищення їхньої якості утримання і так далі. Це мова йде про, от ми зараз зробили невелику ділянку біля водоканалу і от дивимося, як вона в експлуатації. Якщо все буде нормально, ми зможемо її поширити. Зараз потрібно на випередження працювати, щоб через два-три роки вони не розсипалися, ці дороги. От ми над цим питанням і займаємося.
На прохання жителів Кореї днями у Вінниці відкрито новий автобусний маршрут з сполученням вулиця Ботанічна, залізничний вокзал. Вартість проїзду дві гривні п'ятдесят копійок. Курсуватимуть автобуси кожні тридцять-сорок хвилин з шостої двадцяти ранку до восьмої години вечора.
Над цим проектом ми працювали біля трьох місяців для того, щоб вивчити пасажиропотік, вивчити маршрут, який більш скоросний, щоб доїхати до железнодорожного вокзалу. І, по-друге, підібрати гарного перевізника для того, щоб ці автобуси були комфортні.
Ну, всегда были маршрутки вот одиннадцать Б. Вот. Единственное, что приходилось их до- дольше ждать. Но надеемся, что с новым маршрутом, так как есть расписание, и он ходит через двадцать минут, тридцать минут, будет намного проще. То есть э, везде висит расписание, можно посмотреть, в который час ездит. И также самое он ездит же с двух сторон Ж Д вокзала и через Урожай. То есть я думаю, с любого конца будет уже меньше хлопот добираться сюда.
У мікрорайоні Карла Маркса модернізують систему теплопостачання. Вже замінено майже два кілометри старих труб на нові сучасні з теплоізоляцією. До початку опалювального сезону тут поміняють ще близько трьох кілометрів мережі, а у п'ятдесят одному будинку мікрорайону встановлять індивідуальні теплові пункти. Оновлення системи теплопостачання мікрорайону відбувається у ході реалізації швейцарського проекту з енергоефективності. Ним передбачено також модернізацію тепломережі у Тяжилові. Детальніше про проект наша сьогоднішня рубрика «Тема тижня». Системи теплопостачання двох мікрорайонів міста Карла Маркса та Тяжилова реконструюють та оновлять. Усі роботи планують завершити у дві тисячі чотирнадцятому році. По вулиці Карла Маркса ремонт вже розпочато. Повне оновлення системи цього мікрорайону планується завершити цьогоріч до початку опалювального сезону.
Тому що там деякі будинки були зовсім без гарячої води на протязі вісімдесяти років, то треба було вже забезпечувати. І другий фактор був те, що ми вже виконали реконструкцію котельні по Карла Маркса вісімнадцять А.
Зараз у мікрорайоні замінюють старі труби на нові.
З дев'яти кілометрів мереж, які були на тій території в цих районах, буде залишено п'ять кілометрів триста абсолютно нових сучасних мереж, в яких і втрати менше, і відповідно транспортування теплоносія буде менше, не дев'ять кілометрів, а п'ять, що значно буде відзначатися на якості теплопостачання і гарячого водопостачання.
Попередні ізольовані труби, вони розраховані на довгий термін експлуатації, понад тридцять років. І, в принципі, той досвід, який ми отримали, відвідавши підприємства за рубежом, це Естонія, це Швеція, це Польща, що практично не потрібно обслуговувати і ремонтувати. Тобто в самому підприємствах тепло, теплопостачальних відсутні підрозділи по ремонту трубопроводів, тому що їх ремонтувати не необхідності.
У ході реалізації швейцарського проекту з енергоефективності у будинках мікрорайону встановлять індивідуальні теплові пункти, які забезпечуватимуть багатоповерхівки індивідуальним теплом та гарячою водою.
В теперішній час в місті Вінниці застосовується чотиритрубна система теплопостачання. Дві труби передбачені для опалення житлових будинків і дві труби для гарячого водопостачання. В рамках проекту між Швейцарією і Україною, містом Вінницею, передбачена система двотрубна. По двом трубам маєте теплоносій для забезпечення будинку як гарячою водою, так і опаленням. Але для цього в кожному підвалі має бути встановлений індивідуальний тепловий пункт. Ось такий вигляд він має мати. Сьогоднішній вигляд теплового пункту, який тільки для опалення, ось в такому вигляді, це елеваторний узіл. Вона є доволі таки неефективна.
ка пе де роботи шістдесят відсотків.
Безпосередньо у випадку з І Т П, це та система, якою користується вся Європа, дасть можливість надавати ту кількість тепла, яка необхідна жителям для комфортного, комфортного проживання, не перепалювати, да, не використовувати лишні енергоносії, ну і відповідно економити кошти наших споживачів.
Застосування даної системи дає можливість підприємству виключити з поняття таке поняття, як початок і закінчення опалювального періоду. Тепловий пункт має можливість, в залежності від температури зовнішнього повітря, розпочинати опалювальний сезон тоді, коли на вулиці або в квартирі стало холодно.
Система з І Т П передбачає зменшення, тобто потрібно постачати тільки тепло до будинку, а вже в самому будинку відбувається в І Т П відбувається розподіл, тобто частина е, тепла віддається для підігріву е, холодної води, яка поставляється водоканалом, і вже споживач е, отримує гарячу воду, яка безпосередньо була підготовлена не в Ц Т П, ні в кот-, не в, не в котельні, а була підготовлена в будинку. Відповідно, втрати е, значно зменшуються. Для людей вигідно тим, що вони матимуть безперебійно гарячу воду протягом року.
Такі І Т П цьогоріч встановлять у п'ятдесят одному будинку. Їхню роботу контролюватиме система «СКАДА».
Система СКАДА має бути встановлена в приміщенні по вулиці шістсот тридцять тринадцять, в якому ми зараз знаходимося. Це наша центральна диспетчерська служба. Значить, на неї працює два диспетчера. Всі, е, скарги, які отримуємо від мешканців, ми отримуємо їх по телефону. Після цього диспе-, диспетчер направляє, е, фахівця на місце аварії або де неякісні послуги, той визначає причину. Це проходить, е, доволі тривалий термін часу. Е, Система СКАДА дасть можливість це виконувати в щитані хвилини.
Практика, яка ми в останні дні місяця, наші контролери збирають інформацію по кількості тепла, яка по лічильникам, і ми до четвертого, до п'ятого числа готуємо рахунки. Ці рахунки, ну, цю інформацію обробляє обчислювальний центр, і десятого, дев'ятого, десятого числа наші споживачі отримують рахунки за сплату. Відповідно, коли буде впроваджена в цьому районі система СКАДА, ми це зможемо для цього мікрорайону робити це набагато швидше.
Ця сис-, система, цей диспетчерський пункт запроектовано таким чином, і в тендерній документації прописані вимоги, що вона має можливість розширення. В планах підприємства всі об'єкти нашого міста мають керуватися з єдиного диспетчерського пункту.
У дві тисячі чотирнадцятому році розпочнеться модернізація системи теплопостачання на Тяжилові.
Район дуже такий в теплопостачанні трошки складний, тому було обрано його. По проекту, значить, тут передбачається заміна котлів, встановки три котла Вітатекс Вісман двісті потужності загальною вісімнадцять мегаватт і шість мегаватт – це два котли на деревині, на відходи деревини.
Приблизно біля шести мільйонів кубів, якщо ми реалізуємо цей проект, біля шести мільйонів кубів газу буде економії і приблизно десь понад десять тисяч а, тонн викидів С О два у повітря. Тобто це і екологія, і енерго, я би сказав, заощадженість, і зменшення споживання енергоресурсів в цілому.
Також передбачається реконструкція теплових мереж чотири кілометри тринадцять метрів і встановлення сорока дев'яти індивідуальних теплових пунктів, які будуть працювати як на опалення, так і на гаряче водопостачання в автоматичному режимі.
Меморандум про реалізацію проекту підписали у дві тисячі одинадцятому році між Швейцарією, Україною та Вінницею. Більшу частину грошей на втілення проекту безповоротно виділив уряд Швейцарії.
Меморандум, коли укладали, одним із умов було швейцарської сторони – це співфінансування як міськвиконкому, так і підприємства. Загальний проект – це двісті двадцять і дві десятих мільйона гривень, сто сімдесят шість і два – це швейцарська сторона, це гроші, які дають траншові, вони не повертаються, це не кредитні кошти. І співфінансування двадцять два мільйони зі сторони міської, муніципалітету і двадцять два мільйони зі сторони підприємства.
Стратегію розвитку міста «Вінниця двадцять двадцять» у четвер, двадцятого червня, презентував міський голова Володимир Гройсман. Це своєрідний план дій та заходів, які у Вінниці планують втілити у життя до дві тисячі двадцятого року. До обговорення програми залучена громадськість. На сайті міської ради кожен може залишити свої пропозиції щодо розвитку міста, в якому ми живемо.
Мені дуже приємно, що всі можуть залучитися до обговорення цієї стратегії, адже це мета нашого життя, взагалі громада. Дуже важливо, щоб ми відчули кожен, хто живе в місті Вінниця, що це наша справа. Це не можна казати, а вони там собі придумають. Це як ми вирішимо з вами, так ми будемо жити в подальшому. Тому що стратегія, вона задає план. Е, ну, ми ж не можемо жити хаотично. Ми маємо бачити, якщо в нас є мрія, то ми маємо реалізувати, маємо будувати плани до реалізації цієї мрії. І тому стратегія – це є нашим планом до реалізації нашої мети до кращого життя.
Цього тижня розпочато реконструкцію фонтану у парку імені Горького. По завершенню ремонтних робіт водограй матиме первісний вигляд. Його оснастять новими системами водопостачання та насосами. Очікується, що побачити повністю оновлений фонтан вінничани зможуть у вересні.
Проект в себе включає реставрацію фонтану і фонтанної площі на круги. Технологічно ми на даний час зняли ті, ті залишки частин фонтану, з яких можна вилити форми, які безпосередньо зможемо, можемо вилити елементи, які безпосередньо повторять один до одного ті елементи фонтану, які мають бути от для первісного вигляду. Крім того, ми відновимо водопостачання до фонтана. Буде зроблено, ну, встановлено відповідне фонтанне обладнання, насоси, водопровод, під'єднання електричної енергії для того, щоб цей фонтан запрацював.
Безпеки на дорозі навчали дітей, що відпочивають у таборі Юлії Рибчинської, працівники ДАІ області та представники гайсинської команди юних інспекторів.
Правила й поради пішоходам.
По доріжках, тротуарах рух ти здійснюй тільки справа.
А за містом йди узбіччям і до транспорту обличчям.
Переходити дорогу слід у спеціальних місцях, позначеним дорожнім знаком «Пішохідний перехід».
Пішохідний перехід.
Сценарій, звісно, коротенький, але ми намагалися вибрати найголовніше і е, найцікавіше. Дорожні знаки, е, залізниця, також такий цікавий момент про флікер для пішоходів, е, е, багато цікавого.
Дітки зможуть посидіти в службовому автомобілі, посидіти на службовому мотоциклі. Хтось, можливо, себе уявить співробітником Державтоінспекції. Це, знаєте, дітям це приємно і зазвичай нам приємно для того, що у дітей будуть посмішки на обличчях. Зазвичай ми традиційно також зробимо таке опитування правил дорожнього руху, ну, такі, знаєте, в доступній для дітей формі. Ну і найкраще, хто буде знати гарні, гарно буде знати правила, ми їх заохотимо від Державтоінспекції.
Контейнери для збору використаних батарейок встановлюють у Вінниці. Такий вже є у педагогічному університеті. Бак зроблено з спеціального пластику, що не дає хімічним елементам з батарейки потрапляти на територію, де його облаштовано. Організатори планують розмістити аналогічні контейнери у бібліотеках, школах та інших навчальних закладах міста.
Контейнери досить є цікавими, тому що вони символічно відображають ту батарейку, яку ми сьогодні збираємо з метою її утилізації і зменшення шкідливості на навколишнє природне середовище. Тому сама форма цього бака закликає мешканців підійти подивитися, відповідно, і викинути свою використану батарейку в цей контейнер.
Ну, я думаю, що не важко взяти батарейку і принести, наприклад, її на утилізацію. Не знаю, можна задуматись, хоч, хоч коли задуматись над тим, що ти робиш.
За даними сайту ем ен ес, протягом минулого тижня у області сталося тринадцять пожеж. На автошляхах Вінниччини зафіксовано десять аварій, де загинуло троє людей. Три аварії сталися безпосередньо у Вінниці. У пологових будинках міста цього тижня народилося сто тридцять дві дитинки, з яких шістдесят чотири хлопчики та шістдесят вісім дівчатка. У п'ятницю під час сесії міської ради вітали вінницьких матерів-героїнь. тридцять жінок, які народили та виховують п'ять і більше дітей. Кожна отримала премію у розмірі одинадцять з половиною тисяч гривень. Як це було, дивимось у позитиві тижня.
Почесне звання мати-героїня присвоєно Данильченко Оксані Васильівні, матері восьми дітей. Самойлюк Оксані Валеріївні, матері дев'яти дітей.
Американський хіп-хопер написав пісню «Шалене кохання» на музику вінницьких діджеїв Юрія Винокурова та Олександра Молочного. Учні дитячої музичної школи номер два з художнього відділення представили свої роботи у холі міської ради. Про творчість вінничан – наступна рубрика нашої програми.
Назва моєї композиції «Козацькому роду нема переводу». Е, м, я створила її, тому що мені дуже подобаються коні, наша якби культура. Це маленький хлопчик-козак. Е, він їде якби на іграшковій коняці. Е, е, ця композиція зроблена із глини. Е, ну і розмальована вона гуашю. Е, Ну, е, вона зроблена, зроблена в такому українському стилі. Е, все така гарна.
Это мифология славянская. Ну, как бы я выбрала эту тему, потому что славяне как бы нам ближе всего были. Тут изображено, как старый мудрец рассказывает своему потомку про историю народа славянского. Это, это Чернобог и, и Белобог, которые в изображении добра и зла. Это изображение воды, которая потуша, потушивает огонь. Древняя мифология мне очень интересна, начиная с пятого класса. Я ей увлекалась и поэтому решила нарисовать ее на выпускную работу.
Це уривок вже готової композиції американського репера, яка називається «Crazy Love» – «Шалене кохання».
Bags. Who would've ever thought I fall in love with you? I ain't see it coming, I was just real comfortable.
Все началось с того, что мы познакомились в одной из соцсетей. То есть я добавил его в друзья, потому что как бы, ну, мне понравилось творчество этого человека, и он просто вот написал, то есть, да, что ему нужен какой-то продакшн, вот он видел, что мы занимаемся этим, и попросил просто скинуть ему там, допустим, три минусовки, и через там время он выбрал совсем, в принципе, не ту, на которую мы рассчитывали, и даже скажу больше, мы ее писали для себя.
Для нас, в першу чергу, це є великий бонус в плані того, що наша творчість нарешті вийшла за межі вінницьких клубів. Але, в принципі, не було неочікуваності, тому що ми працюємо вже не перший рік над створенням електронної музики. Наші роботи займали довгий час перші позиції топові от на відомих порталах електронної музики. І нарешті це сталося. От нам дуже приємно, що саме американський репер відзначив нашу творчість і наголосив на тому, що можлива подальша співпраця.
Дільничні інспектори в день свого професійного свята змагалися у спортивних естафетах. Змагалися не самі, а у команді разом із членами своїх сімей. Естафета відбулася у спортзалі управління міліції, де зібралися інспектори з усієї області. Про це сьогодні у Вінниці спортивній.
Захотів, щоб дитина по- по- поучаствувала в змаганнях, тому що як кожен дільничий, ми ну, не то, що участвуємо, а ми приймаємо активну участь у житті населення, так і дитину прививаємо, прививаємо ну, любов до спорту, до колективу, що в колективі, тому що сьогодні було колективне, колективне змагання, папа, мама, я.
Ми святкуємо дев'яносто років створення такої служби, як дільничі інспектори міліції. Я рахую, що е, професія дільничного інспектора міліції – це передова ланка всієї правоохоронної системи, в тому числі Міністерства внутрішніх справ, тому що люди е, саме ближче до е, жителів, де вони обслуговують.
Які новини цього тижня сталися у житті вінничан, ми традиційно запитали перехожих на вулицях нашого міста.
Спекою неймовірною, яка панує зараз на дворі. Важкими робочими днями, хоча я працюю лікарем, але все ж таки моральна напруга там на вищому рівні.
Выпуск был, поэтому очень рада, приехала домой, все хорошо получилось. Было тяжело расставаться с любимыми друзьями, одногруппниками.
Ми працювали школьними з пришкільними таборами. І найбільше запам'яталися активні дітки, які ходили по вулиці і співали пісню «Хочу чорний кадилак». <laughs> Це насправді дуже було весело. І справді ми цілими днями працювали з ними, тому і цим запам'яталися.
Часто ходили в зал, занимались своим любимым спортом пауэрлифтингом, а также часто гуляли и готовились к ЗНО.
Зараз я здав екзамен і навчаюся в медичному університеті.
Подписали заявление о долгожданном отпуске. Я с первого числа иду в отпуск, я кайфую, я буду скоро отдыхать.
Главное, что все здоровы. Это считаю, что уже, значит, прошла неделя хорошо.
Только бегал, первая, вторая смена на работу. Первая, вторая, и внук, и дед купи, и дед принеси.
Ходила на плавання, гуляла з подругами, ходила до парку, каталась на такому атракціоні, ну, що тебе перевертає. Це було, ну, найкраще, що було на цьому тижні.
Це були основні події тижня, що минає. Наразі у мене все. Залишайтесь із телеканалом «ВІТА». Ми працюємо для вас. На все добре. Хай щастить!